Всіх вітаю, любі друзі! У даному відео я покажу вам, як поповнити свій рахунок на Binance через P2P. Заходимо на Binance, зверху натискаємо «Торгівля P2P». У Fiat обираємо гривню, у регіони обираємо Україну, в оплату обираємо будь-який тип оплати, який нам підходить. Я обираю Приватбанк. Далі бачимо список продавців. Нам необхідно обрати продавця з високим відсотком позитивних відгуків і з найкращою ціною. У даному випадку мені підходить Поліна, бо у неї високий відсоток позитивних відгуків і найкраща ціна. Обираю, натискаю «Купити USDT». Далі у поле «Я отримаю» вводимо суму у доларах, яку ми хочемо отримати на наш рахунок. Наприклад, давайте поповнимо на 100 доларів. Натискаємо «Купити USDT». Тепер ми бачимо реквізити Приватбанку, на які ми маємо перевести 3833 гривні. Заходимо в Приватбанк і переводимо гроші. Все, я перевів гроші продавцю. Тепер все, що мені залишається зробити, це натиснути дану кнопку знизу «Повідомити продавця». Натискаємо. Тут натискаємо чекбокс «Я здійснив платіж» і так далі. Натискаємо «Підтвердіть оплату». Все, тепер чекаємо, коли даний продавець підтвердить, що ми йому сплатили. І після цього ми отримаємо на наш рахунок 100 доларів. Очікуємо. Все. 5 секунд буквально пройшло, я отримав 100 доларів. Чудово, дуже швидко. Тепер, де вони будуть знаходитись? Зверху справа натискаємо гаманець, натискаємо гаманець поповнення. Ось бачимо наші 100 доларів. І тепер зверху справа натискаємо переказ, натискаємо з поповнення на Fiat Spot. Тут натискаємо максимум, тобто всі гроші 100 доларів, і натискаємо підтвердити. Все, тепер гроші на нашому основному рахунку. Ось так все просто. І тепер дуже швидко поясню, як поповнити свій рахунок з телефону. Заходимо у додаток, знизу натискаємо «Торгівля», потім зверху натискаємо P2P, зверху обираємо валюту гривню, потім справа натискаємо «Фільтр», тут обираємо спосіб оплати, І далі обираємо продавця. Вводимо бажану суму. І після цього натискаємо «Купівля USDT». Коли ви отримаєте USDT, вони будуть на гаманці поповнення. Щоб зайти у нього, натискаємо знизу гаманець, потім зверху натискаємо «Поповнення». Ось тут будуть ваші гроші. Натискаємо «Переказ» з поповнення на спотовий гаманець. Монету обираємо USDT. Справа натискаємо максимум або вручну вводимо суму, після чого натискаємо знизу «Підтвердити переказ». І все, ваші долари будуть переведені на ваш основний баланс. Якщо у вас або у ваших знайомих ще немає аккаунту на Binance, то ви можете створити його за моїм реферальним посиланням, яке буде знаходитися в описі під відео, і отримати пожиттєву знижку 10% на усі торгові комісії. Також, якщо ви цікавитесь трейдингом, то я запрошую вас у мій телеграм-канал по ф'ючерсам, де я даю учасникам торгові сигнали, навчальні матеріали і так далі. Усі посилання будуть в описі під відео. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, і тепер ви зможете поповнити свій рахунок на Binance. Якщо це відео вам сподобалось, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, бо у майбутньому буде ще більше навчальних матеріалів. Хай вам щастить, любі друзі! Усім пока!